Банька
Наступ.
зе ес у
Біг збільшує поріг витривалості
позитивно впливає на серцево-судинну систему.
та підвищує обмін речовин в організмі.
Тому по всьому фронту армія окупантів різко зайнялася своїм здоров'ям, а саме його збереженням.
Це Байрактар News. Ми виходимо рідше, ніж зе ес у звільняє українські міста.
Полетіли байрактарчики наздоганяти темп нашого славного війська.
Байрактар News.
В рамках деескалації.
Як жест доброї волі.
А зараз у вигляді глибокого перегрупування сил
З яким тільки формулюванням російська армія не вигрібала звіздюлей.
до мережі потрапили документи, в яких Росія визнає, що їх втрати майже п'ятдесят тисяч військових.
А раніше ці дані приховували.
Ну ще пак, стільки лад ніякий завод не виготовить.
Тобто Росія цим документом визнала, що сорок вісім тисяч сімсот російських солдатів вже встигли перегрупуватися на території України.
Судячи з того, яку маячню несе Конашенков на своїх брифінгах,
Влада Ерефії нарешті почала довіряти підрахункам Генштабу зе ес у.
І так цей день настав.
солдати Оркостану чітко зрозуміли, що з цього дня вони більше не військові, а бігуни.
І все, що залишалося зробити, це тільки дати старт.
На харківському напрямку орки на своїй позиції встановили лазню.
Якщо ви десь побачите людей, які тікають у простирадлах,
То знаєте, вони тікають саме з цих позицій.
тобто резервів взагалі немає. Якщо вони вже будівельників лазень призивають.
Біжать всі! Мальчики, дівчатки, собаки, коти, сир.
Мабуть, зрозуміли, що після контрнаступу зе ес у обмити їх буде нікому. І заздалегідь помилися самі.
Цікава картина. Ліс, тиша, голі мужики.
Але все одно даремно напружувались і будували лазню.
Ніщо не гріє кістки русні так, як залп Хаймарса.
Ось так виглядає робота хаймерсів.
А де ви бачили бігуна без музики у вухах?
Щоб оркупантам веселіше біглося з України, їм передали диски з шансоном Віки Циганової та її чоловіка.
Тобто у рашці вирішили і без того небоєздатні частини ще й деморалізувати. Розумно.
А, до речі, на фото із дисками сам Вадим Циганов, а обличчя йому замазали просто, бо не впізнав.
Невже на смітнику не знайшлося щось корисніше, ніж пісні Циганови?
Походу, російські волонтери працюють за принципом «що в гаражі знайшов, то не шкода».
Тож незабаром на фронт до росіян вирушить половина цеглини, стілець на трьох ніжках і футболка Зінедіна Зідана.
А взагалі все вірно. Це ж страшно, коли останнє, що ти чуєш перед смертю, «Русская водка, що ж ти натворила?»
Продовжимо коментувати спринт рашистів, або, як вони самі це називають, «Великое отступление».
Бігун має бути сповнений сил та енергії.
Ось і російським солдатам, що біжать, їх волонтери передали тайговий мед, ковбаси, балики та батон.
Цілий ящик меду. Тобто вони хочуть перемогти нас у святкуванні медового спасу.
О, Господи, прости за все сразу.
Доки наші волонтери передають З С У дрони, тепловізори та автомобілі.
На Росії вважають, що Україну можна захопити банкою меда та палкою ковбаси.
А чому ні? Ковбаси і балики – це дуже серйозно. Мабуть, росіяни планують завоняти нас до смерті.
А у вас риба свіжа?
А зараз у нас людина, яка, власне, і збирає цих бігунів у їхній останній шлях.
Російська військова волонтерка, або, як вони там кажуть, волонтер. Анастасія СвоїхНЕбросаєва.
Я волонтер из Нижнего Устюга, Российской Федерации. Меня зовут Надежда СвоихНеБросаева. Или как меня называют наши солдаты, Старик какая малая. <laughs> Да, они, конечно, наши пацаны, они очень веселые, с чувством юмора. Ну, во всяком случае, были в феврале. Ну, а что-то в последнее время как-то они все грустнее и грустнее. Вот, помогаем, значит, нашим бойцам. Тут еда, вода, теплые вещи. Конечно, сейчас потребности у солдат изменились, много туалетной бумаги просят, особенно в Харьковскую область. А еще благодаря неравнодушным людям нам удалось собрать пазл. И пазл танка, собранного, отправится к нашим героям в знак поддержки их геройского подвига. Говорят, что им там очень тяжело без женщин. Поэтому в этих коробках мы передаем э, парики, женские платья, губные помады. Ну, мужики взрослые, они там уже как-то сами там разберутся. А еще вот есть резиновая женщина. И это, кстати, не для утех. Это в Херсоне Днепр форсировать. А вот тут у нас письма для наших солдат от их родных, ну, чтобы как-то подбодрить наших мальчиков. Вот, смотрите, э, Виталик, ты мне всю жизнь испортил, не возвращайся. Ладно, это не очень удачный пример. А вот есть такая, значит, тут открыточка. Сынок, сынок, я тебе деньги не верну. Твоя жена от меня беременна, папа. А, ладно, что это такое попадается, что-то непонятное. Вот, вот, есть вот такое хорошее, очень душевное. Мы зарезали свинью. У нас дожди. Также, пользуясь случаем, я бы очень хотела поблагодарить мэра нашего городка Анатолия Внукова за целый гараж помощи для наших героев. Человек не поленился и привез и пятнадцать полуторалитровых банок, одну лыжу, авоську, эм, Гимнастический диск, коробки. Ну, в общем, знаете, будьте как наш мэр. Почаще разбирайте балконы для наших героев. Ну, все, значит, мне уже пора собираться и везти большие полиэтиленовые пакеты. Говорят, они сейчас как воздух на фронте нужны. Пока!
Бігун завжди повинен перебувати в комфортних умовах.
Мабуть, з цією метою новососам передали компактну піч на трісці.
Ух, яка піч! Зможе обігріти цілий палець.
Слухай, а навіщо російським солдатам взагалі піч? Якщо у них під Ізюмом є цілий котел?
Висновок один. Волонтерство у орків на рівні. Так і бачу. Увімкнув сі ді-диск, зайшов в лазню, відкрив балик.
Розігрів піч на трісці, сів і думаєш. А хоч хтось бронежилети, патрони пла- пла- планує мені передати?
Да все уже, спасибо, не надо.
А ось Юру Ткача однією пічкою на трісці не зігрієш.
Тому він вже зараз, у вересні, почав піклуватися про опалення своєї квартири взимку.
Чого і вам бажаємо. Рубрика «Коротше кажучи» в Байрактар News.
Коротше кажучи, готуємось до опалювального сезону. Я проснувся зранку, подивився у вікно. Це був холодний осінній день. Ех, як же швидко закінчилося літо. Заліз під ковдру, подивився новини. Кличко сказав, що температура опалювальна цією зимою буде нижче, ніж завжди. Куди ще нижче? Так, скоріше треба приготуватися до опалювального сезону. В першу чергу закупив теплі ковдри. Позвонив кум, сказав, що такі речі їм якраз потрібні на фронті. Довелося все віднести на пошту. Але треба придумати, як зігрітися в інший спосіб. О, фізичні вправи розганяють кров та не дають замерзнути. Почнемо з пробіжки. Пробіжка – це добре, але вона зовсім не зігріває. А навпаки, ганяє вітер та робить холодно. Так, завершимо пробіжку. Подивився, скільки коштує обігрівач. Скільки? Так, це дорого. Але що зробиш? Замовив три, щоб точно допомогло. Приніс додому, увімкнув, щоб перевірити. Стало тепло. Але недовго. Бо знеструмив весь мікрорайон. Загуглив, що ще добре зігріває. О, чай та алкоголь. Оце гарна ідея. Закупив трохи алкоголю та багато чаю. Тестуємо. Ще і ще. О, тепер стало тепло. Навіть трішечки жарко. О, згадав про пробіжку. М, ну так же ж значно краще. Подивився, як раніше люди виживали без опалення. Хм, а це ідея. Треба зовсім відмовитися від гоління, щоб наростити до зими волосяний покрив.
Зовсім. А що будемо робити з дітьми? А може, намажемо їх кремом для росту волосся? До зими в них буде гарний начос. Жінка побачила це та сказала, що мені пора зав'язувати утеплюватися алкоголем. А то я вже схожу з розуму. Точно, придумав найкращий спосіб для зігрівання. Зібрав всю сім'ю, будемо дивитися на онлайн-карти, як наші Зе Ес У гонять рашистів з окупованих територій. Коротше кажучи, ніщо так не зігріває, як перемоги наших Збройних сил.
Коли бачиш, що творять Зе Се У, піти воювати в Україну може тільки псих.
Відмінна ідея, подумали в Кремлі і вирішили набирати добровольців у психіатричній лікарні.
Це ж дуже вигідно. По-перше, навіщо роздавати зброю, якщо вони її можуть уявити?
По-друге, людина з роздвоєнням особистості – це одразу два мобілізовані новобранці.
А головне те, що на відміну від простого солдата, психічно хворий буде радіти, що воює палкою.
Ну, поборемся, поборемся.
Але з такими буде і важко, і легко воювати одночасно.
Важко прорахувати дії Ван Дамма, Термінатора і прибульця в одному обличчі.
Меня звать Д. Жан-Клод Ван Дам Терминатор. Родился я на другой планете.
Хоча заклик іти гинути на війну особливої цікавості у хворих все ж не викликав.
Як сказали самі пацієнти психдиспансеру, ми, звичайно, психи, але ж не довбоби.
Ти що, дурачок?
А ось мешканці Д Н Р призовного віку ховаються у підвалах.
Щоб потім не ховатися від снарядів Зе Се У у лісопосадках.
Ой, Коля, ну что тебе рассказывать? Что рассказывать? Лешу, друга твоего забрали.
Ё-моё, как так? Он что, не прятался, что ли?
Ой, да нет, он, знаешь, вот это просто в бабу переоделся и вот так себе по городу и ходил.
Что, прям на фронт забрали?
Коля! Типун тебе на язык. Какой фронт? Не, кадыровец забрал, третью жену.
А, фу, ну так-то полегче. Слушай, а кто у нас мэр?
М. Никого нет. Вообще сейчас непопулярная должность. Она, знаешь, как они то неаккуратно в машине покурят, то в квартире, то в бассейне. Коля, прикинь, везде сгорают. Да, вот такая вот получается должность однодневка у них. <laughs> Да.
Да. Маш, ты как думаешь, мне тут сколько еще сидеть?
М. Коль, я ж тебе не сказала. Думаю, недолго.
Да?
Херсон освобождают.
Кто, укропы, что ли?
Коля! Ты будешь так говорить, ты в принципе отсюда никогда не вылезешь. Пора уже как бы переучиваться. Не укропы, а непереможна українська армія.
А, зрозумів.
Молодец, вот молодец, быстро учишься, Коленька.
Хм.
А я тебе кое-что принесла. Ща.
Ой, ты ж моя хорошая. Ай-яй-яй-яй. Ой. А! Ух ты! Я думал, коньяк.
Да нет, откуда такие деньги? Это вода у нас такая сейчас из-под крана. Сегодня дали.
Кайф.
Угу.
Маша, ты скоро?
А это кто, Маш?
Ребенок наш.
Аленка? Уже говорит?
Ну, так а как? Год же ж уже Аленке.
И что, прям сразу с кавказским акцентом?
Да, Коля, прямо с акцентом. Я пойду ребенка уложу, а ты тут сиди и, и тихонечко, понял?
Давай, за тебя, за Аленку.
Угу.
З кожним днем на дворі стає все менше не тільки русні, але й градусів.
Скоро ворога з нашої землі буде гнати ще й холод.
Окупанти тікають, Україна звільняє свої міста та села, але це не означає, що війна закінчиться завтра.
І щоб нашим захисникам нищити орків було набагато комфортніше.
Допомагаємо нашим воїнам світла донатами, теплими речами, молитвами, взагалі всім, чим можна підтримати.
Слава З С У, слава Нацгвардії!
Смерть ворогам!
Ми до бою ідемо за волю, кров ворожу всотає рілля. Ми з тобою борці за свободу, за народ і за життя. Слово воля у нашому серці, слово воля горить на гербі. Ми до бою ідемо за волю, переможемо в цій боротьбі. Великий народе моєї країни, тримай оборону на повні сили і до перемоги ми йдем безупинно, бо воля — це символ моєї країни.